Доброго ранку, пані і панове. Інколи людина просинається, в неї головний біль. Ми часто приймаємо знеболюючі, приймаємо спазмолітики. Це може бути пов'язано з вашими старими травмами. Перше. Це може бути пов'язано з болями в суглобі. Це може бути пов'язано з зубним болем. Це може бути і радіація зубного болю. Це може бути пов'язано з наростаючим капюшоном над восьмим зубом. Тому при наявності головного болю я вас прошу, зверніться до лікаря і проконсультуйтесь. Чому я сьогодні хочу звернути вашу увагу саме на головний біль? Дуже багато випадків, коли неврологічну симптоматику ми, як лікарі-стоматологи, сприймаємо як нашу особисту і починаємо депульпувати зуби, проводити будь-які оперативні втручання в порожнині рота, проводити ті чи інші маніпуляції, які не мають ніякого відношення до неврологічної симптоматики. Особливо, коли це стосується так званих асиметрій обличчя. Якщо ви маєте невелику асиметрію обличчя, ви прокинулися зранку і ви прийшли до лікаря-стоматолога, то це не обов'язково є стоматологічна проблема. У вас може бути парез або параліч частини обличчя, це є неврологічна симптоматика. Будь ласка, зверніться до лікаря-невропатолога. Крім того, часті головні болі, які супроводжують вас, можуть бути проявом звичайної вегетосудинної дистонії. І це є саме неврологічна симптоматика. Ну і хочу вас попередити, що дуже багато пухлин останнім часом саме провокують головний біль, провокують ознаки зубного болю. Тому я хочу звернути вашу увагу, не сидіть, не чекайте вдома. При потребі звертайтеся до вашого лікуючого лікаря, до лікаря-спеціаліста. Звертайтеся за обстеженням. Здоров'я вам і до побачення, до зустрічі.